Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Соня, і сьогодні буде таке чисто розважальне відео, це книжний, книжковий тег. А саме цей книжковий тег я взяла з англомовного буктюбу, який називається Book Tag Contradictions, що в перекладі означає протиріччя. Не знаю, можливо, хтось з наших буктюберів також робив цей тег. Я не бачила, якщо чесно. Російськомовних я вже, як ви розумієте, з початку війни я їх вже більше не дивлюсь, тому не знаю, чи вони це роблять. Хочу також зразу сказати, що в цей тег він включає в себе вісім таких тверджень, під які ви підбираєте книгу. І насправді під любе з цих восьми тверджень можна підібрати безліч книг. Ну, можливо, декілька з них це такі обмежені, але в основному можна вибрати багато книг, але я вибирала певну якусь одну, якусь або, не знаю, або мені дійсно хотілося саме про неї розповісти, або я про неї давно не розповідала, тому насправді цей тег, це відео можна знімати декілька разів, тому що, як я вже сказала, підібрати можна багато книг. Ммм, імбірний чай. Я так обожнюю імбірний чай з цитрусом. Просто супер. Перше твердження, я буду зразу говорити вам його вже українською мовою в перекладі. Перше твердження – це люблю жанр, але не люблю книгу. Я не змогла вибрати, якщо чесно, найулюбленіший жанр, і тут можна в різних жанрах вибирати різні книги, але е, зазвичай я казала, що мій улюблений жанр – це фентезі. І так, напевне, було е, до початку цієї війни. Не знаю чому, але я помітила, що цього літа я стала більше читати прози, і, певно, на даний момент я більше люблю прозу, аніж фентезі. Хоча фентезі я, звісно, також люблю, і Young Adult люблю, і детективи, і трилери, все люблю. Але <laughs> е, я вибрала жанр прозу, і саме з цього жанру книгу, яка мені не сподобалась. Це книга, яку я читала ще російською мовою, але вона також є вже в українському перекладі. «Бегущий за вітром», не пам'ятаю, як буде, як буде українською, я залишу обкладинку саме української версії. І це така книга, знаєте, <laughs> яка дуже багатьом подобається, і можна зрозуміти чому, тому що вона також про ці події, такі важкі, як я часто вам розповідаю, що мені таке подобається читати. Але саме ця історія, вона пройшла повз мене взагалі. Я навіть не дуже пам'ятаю якісь сюжетні повороти, які там були. Ця книга про хлопчика, який живе в Афганістані, маленький, йому, здається, було десять років. І Про його важке дитинство, про важкі умови життя, там, про сімейні складні відносини. Взагалі країна доволі така суперечлива і е, в ній життя складне. Тому книга е, така трохи сльози, сльозлива, тому що автор явно хоче, використовує такі прийоми, щоб заставити нас як плакати, співчувати герою. Але мені вона була от просто повз мене пройшла. Я не прониклась з цієї історії, не знаю чому, я люблю такі історії, але саме ця книга мені не сподобалась. Вона мене просто залишила байдужою, скажімо так. Так, я сподіваюся, зараз не вийде сонце і не зіпсує мені весь, все світло в кадрі. Наступне, наступне твердження – це не люблю жанр, але книга мені сподобалась. Жанр, який я не те щоб не люблю, але читаю найрідше, це е, нау-, наукова фантастика, а також е, е, автобіографії або біографії якихось відомих людей. Дійсно, ці книги, які я не те щоб не люблю, але просто я рідко їх читаю, і можна на пальцях перерахувати, скільки біографій я прочитала. Я читала біографію ем, Коко Шанель, Стівена Кінга, частково його цю кни- книгу «Как писать книги», це частково його перша половина книги, це його автобіографія. Не знаю, якщо можна зарахувати. Все, здається, я більше автобіографії і біографії не читала. Можливо, ще якась була, але я так зразу і не згадаю. Але була книга одна, це автобіографія, яка мені дуже сподобалась, і я її всім рекомендую. Це «Цвіток пустині» Уоріс Дірі. Розповідала не один раз на каналі. Це книга, яку написала в співавторстві з якимось, спів, співавторстві з кимось, але це автобіографія Уоріс Дірі, супермоделі, яка родом з Сомалі, і про її надзвичайно також складне дитинство, про дуже багато в цій книзі про жіноче обрізання. Так буде українською. <laughs> Таких моментів, які ти просто, особливо перших сто сторінок книги про її дитинство, бо це відбувається, це з дівчатами роблять в віці від двох до там десяти років, коли вони ще маленькі. З нею це, здається, трапилось, чи, чи п'ять їй було років, чи щось таке. Як це все по-живому роблять, є тут такі дуже неприємні описи.
Про її дитинство і про те, як, знаєте, її шлях до цієї успішності, щоб бути супермоделлю, як вона потім переїхала в Великобританію, як там вона була довгий час просто іммігранткою, нелегальною. Але вона завжди йшла за своїм покликом а, душі. Вона не знала, напевне, куди їй треба і що вона хоче. Але вона просто робила так, як відчувала от в даний момент, як вона хоче робити, що вона хоче. Ой, розповідаю, і знову по мені мурашки йдуть. <laughs> Тому що книга просто дуже-дуже класна, я її всім рекомендую. Але, як бачите, жанр не, не, не особливо то для мене популярний. Наступне твердження – це «люблю такий вид сюжету, але не сподобалась книга». І тут, напевно, я б вибрала, також можна вибирати різні, той же Халед Хосейні сюди також підходить «Бігущий за вітром». Але треба вибирати щось інше. Я вибрала твердження, я вибрала поворот сюжету – це кохання від ненависті до любові. Я люблю таку історію. І книга, яка мені не сподобалась, також тут було декілька книг, але я вибрала одну з останніх книг, це «Найти Каллера» Шивон Девіс. Я її читала цього літа, і мені не сподобалася книга, тому що вона була дуже і дуже схожою на «Паперову принцесу». І герої, ну, просто надзвичайно, надзвичайно тупі. <laughs> Просто мене прям бісила головна героїня, і це перша книга циклу. Цикл я читати далі не буду, тому що я ледь-ледь дочитала ту книгу. Мені так сильно вона не сподобалась. Наступне твердження – це ненавиджу такий сюжет, але книга сподобалась. В мене було під цей пункт декілька книг, і я виписала собі одну книгу, як ви пам'ятаєте, в мене є новий блокнотик, з яким я готуюся до зйомки відео. І я собі виписала одну книгу, але в мене ще була якась книга, я забула яка. Це «Сохраняя віру» Джоді Піколт. Чому, що мені саме тут не сподобалось? Тому що я не дуже люблю тему релігії в книгах, особливо коли розповідаються не так, щоб я не читаю про релігію, чи мені не подобається, але я не люблю тему релігії в умовах сучасності. Зазвичай це якісь такі, особливо якщо ми говоримо про прозу, доволі такі якісь банальні і нудні книги. І е, я боялася, що ця книга також мені може не сподобатись, тим більше це було моє перше знайомство з автором, я не знала, як автор пише.
Але в цій книзі мені сподобалось те, що тут а, тільки будується зав'язка на, з такою відсилками до релігії, але насправді головна героїня, вона не так, як написано було в анотації, що вона прям там фанатично вірить чи ще щось. Ні, навпаки, вона захищає свою дитину від всього цього, що відбувається навколо неї. Коротко про сюжет, те, що а, дівчинка, а, яку звати Віра, в неї з'являються, не запам'ятаю, як називається, коли тут руки кровоточать, не пам'ятаю, як називається. І до неї дуже багато привертають уваги журналісти, але це все-таки якесь фейково створене, і в анотації сказано, що її мама, вона буде спекулювати якось на цьому, але ні. Насправді в книзі все зовсім не так. І е, ця книга більше навіть такий роман, трохи любовний, тому що тут є любовна лінія. І от коли з'являється ця любовна лінія, непоганий сучасний роман з якоюсь незвичайною, незвичайним сюжетом. Мені сподобалась книга загалом, хоча я дуже боялася, що мені не сподобається. Наступне твердження – це люблю автора, але не люблю цю книгу. І я взяла книгу одного з своїх любимих авторів, це Дженніфер Арментроут. Всі книги, всі її цикли, які я читала, мені всі просто одні з найкращих. Але ця книга, вона вне циклу, вона поза циклом, і вона мені не сподобалась. Це «Освобожденная» Дженніфер Арментроут. І я, в мене є причини, чому вона мені не сподобалась, навіть не причини, а пояснення. Це її другий роман, який вона написала, але опублікований набагато пізніше, опублікований він уже після циклу «Темні начала» чи якось «Темні елементи», «Жаркий поцілуй» – перша книга циклу. І вона дуже-дуже схожа, і видно, що а, вона спочатку писала цю «Освобожденную», і потім писала «Жаркий поцілуй», але «Жаркий поцілуй» там може набагато більша історія, набагато краще її скіл авторський, набагато краще вона пише. І тому ця книга, вона вже не особливо то має сенс, якщо чесно. І вона, вона набагато слабкіша. Тут також історія про падших ангелів та нефілімів. І також хлопець і дівчина, які просто не можуть бути разом, тому що вони з різних, різні створіння. <laughs> Тому що вони різні створіння, вони не можуть бути разом, але, як ми розуміємо, їх один до одного тягне. І стосунки тут будуються саме на оцій пристрасті, на якомусь, на якійсь потягу один до одного. Потягу – це поїзд.
<laughs> Ем, які вони не можуть пояснити, але на цьому будуються їхні стосунки. Тут також був якийсь сюжет про оце протистояння між падшими ангелами і нефілімами, і якась нібито війна, якась, але цей сюжет, він тут зовсім-зовсім не розкритий. І трошки ми почитали про їхні емоційні качелі, все, що відбувається між ними, емоційні гойдалки відбуваються між ними, але дуже скомкано і не розкрито до кінця, і особливо фінал. Тому я цю книгу навіть нікому не рекомендую, тому що набагато краще прочитати схожий сюжет, але розкритий в трилогії. Це «Жаркий поцілуй» і «Холодне об'яття», і ще якась третя книга. От. Наступне твердження дуже складно перевести якось адекватно на українську мову, але звучить воно так, що перша книга, з якою ти ознайомилась з автором, тобі не сподобалась, а от наступна книга тобі дуже сподобалась. І це книга, а, почну з першої, яка мені не сподобалась у автора. Це «Марсіанські хроніки» Рея Бредбері, мені просто жахливо не сподобались. Потім я прочитала «Надвігається біда», мені вже так більш-менш сподобалось, ближче до сподобалось, аніж не сподобалось. І третя книга, яка мені нарешті сподобалась дуже сильно, це «Кульбабове вино». І мені дуже-дуже сподобалось. Розповідала вам в прочитаному серпня, тому що її тільки читала. «Марсіанські хроніки» – це його перший твір був, це збірка, здається, була. І м- мені було незрозуміло, якщо чесно. Мені було нудно, незрозуміло. Я думаю, що перше це незрозуміло, і з-за цього мені було нудно її читати. «Надвігається біда» вже було цікавіше, але якось, але не знаю, якось дивно і розтягнуто. Хоча, знаєте, як от після прочитання «Кульбабове вино» я б перечитала «Надвігається біда», і я думаю, що мені б сподобалось вже набагато більше. Просто у «Кульбабове вино» він якось уже більш зібрано пише, не так розкиданий, не такі сильні відривки розповіді, тому що «Надвігається біда» якось ми дуже часто перескакували від одного опису до другого опису, від героїв, і якось ти трошки губишся у всіх цих розповідях. Тобто ви зрозуміли, да, це ствердження, що начебто другий шанс, який ви дали автору.
До речі, я дуже довго підбирала книгу під, під цей пункт, тому що, мені здається, більше не було таких авторів. Щоб я прочитала першу книгу, мені не сподобалась, і потім взяла другу, і мені сподобалось дуже. Террі Пратчетт я читала що першу, що другу книгу, мені не сподобався. Я ще й планую дати йому третій шанс, але боюсь, що це просто не мій автор. Е, сьомий, сьоме ствердження – це подобається обкладинка, але не сподобалась книга. Тут також я дуже довго вибирала книгу, тому що я не можу сказати, що в мене є якась книга, що мені е, подобається дуже обкладинка і дуже не подобається книга. Зазвичай, якщо мені дуже подобається обкладинка, то мені і книга подобається. <laughs> Ну, і просто не, не було в мене такої книги, але я вибрала одну. Це книга е, Лоуні. Я вважаю, що обкладинка дуже атмосферна. А, і мені як для цього жанру, як для історії, як для того, чого ти очікуєш від книги, ну, специфічне уявлення про те, що подобається, яка обкладинка, але обкладинка е, інтригує, скажімо так. А сама історія банальна, нудна і якраз те, що мені не подобається в сучасній прозі, тому що тут є оця релігія, яка фанатична релігія, і вона ні до чого не веде. Історія про компанію людей, яка приїжджає в якесь особливе місце Лоуні зі своїм священником для того, щоб провести там якийсь ритуал над хлопчиком і його е- вилічити, вилікувати. Але вся книга зводиться до того, що хтось кудись пішов, з кимось поговорив, щось відбулось, хтось кудись ходить, щось отаке, щось незрозуміле. Ніякої атмосфери оцього місця, яке зображене, було, але сюжет ніякий. І загалом книга мені видалась дуже-дуже сум... не сумною, а нудною. І книга більше зводиться до якогось детективу. Мені ще також нагадується книга Френсіс Хардінг «Дерево лжи». Але «Дерево лжи» все ж таки було краще. Мені здається, там сюжет був все ж таки кращий. І остання книга, останнє твердження – це не сподобалась обкладинка, але подобається книга. Тут також мені було дуже важко вибрати, тому що, не знаю, якось в мене нема таких книг. Тут можна взяти е, майже всі книги Ромфанту. Добре, майже всі книги Ромфанту, там якісь дебільні обкладинки, тому що там якісь закохані дівчата, <laughs> або якісь полуголі <laughs> мужчини, полуголі якісь чоловіки, і там всі обкладинки якісь, ну, такі собі.
Але, але я вибрала книгу «Кульбабове вино», особливо в українському видавництві. Я вважаю, що можна було зробити якусь поцікавішу, більш якусь атмосферну. До речі, в українському видавництві а, мені більше подобаються всі обкладинки, вони якісь... От я дивилася, коли вибирала, яку взяти книгу, відкрила Якабу і листала всі книги. І дуже багато зараз книг, які видаються в Україні, вони з доволі такими класними обкладинками, мені подобаються. Так важко було знайти обкладинку, яка мені не подобається. А, і ще одну книгу я взяла, це Ізабель Альєнде «Дім духів», тому що ніяка, ніяк не характеризує цю книгу абсолютно, якесь щось, щось, щось розмите. Я думаю, багато хто з вас знає, про що ця книга, це магічний реалізм. Та й про Ізабель Альєнде я багато вже розповідала, навіть в останньому прочитаному.
А вот там такой канал есть.
Угу.
Конфетки.
Угу.
И
Ця книга також розповідає про... Багато хто знає, я вже неодноразово розповідала про цю книгу, що тут у нас магічний реалізм, розповідь про а, сім'ю, яка живе в Чилі, період революції, є такі події історичні, цікаві, і цей дім духів, в якому жило ціле покоління людей, і всі вони щось залишають а, по собі в цьому а, домі. І крута історія, мені дуже сподобалась, дуже атмосферна. Але от з обкладинкою якась ніяка обкладинка. І це були всі пункти в цьому тезі. А, в тезі, тезі, правильно? Тезі. Мені подобаються такі теги, які ти береш, і начебто якась підбірка складається, але не просто підбірка, а таке щось цікавеньке. Ви можете також, звичайно, брати цей тег <laughs> і розповідати про свої книги. Пишіть свої якісь книги, в яка, якщо ви чули якусь, якесь твердження і думали, о, я точно знаю, яка це книга, пишіть мені в коментарях, буде цікаво дізнатися. І усім до зустрічі!